Запобіжний захід Миколі Цукуру, бійцю роти М В С «Торнадо», збиратиме зараз Печерський суд Києва. Його напередодні затримали правоохоронці. Нагадаю, торік в липні було затримано вісьмох бійців, у тому числі і командира роти «Торнадо». Їх звинувачують у скоєнні шістдесяти восьми тяжких злочинів. В Печерському суді працює наша знімальна група. Кореспондент Inna Zavoiura на прямому зв'язку зі студією. Інно, вітаю. Чи прибув сам Микола на засідання?
Колего, буквально декілька хвилин тому до приміщення Печерського райсуду Києва під конвоєм завели затриманого напередодні бійця розформованої роти «Торнадо» Миколу Цукура. Йому сьогодні тут мають обирати запобіжний захід. Допоки засідання не розпочалося, має, власне, розпочатися о десятій годині. За даними адвокатів, зараз Микола знаходиться у кімнаті для затриманих. Нагадаю, що у липні ще торік стало відомо про затримання вісьмох бійців «Торнадо». Їм закидають десь приблизно сімдесят злочинів. Натомість адвокати всі ці закиди відкидають. Ми залишатимемось у суді і спостерігатимемо за ситуацією. Як тільки розпочнеться засідання, будемо транслювати наживо.
Дякую тобі за інформацію. Це Inna Zavoiura про запобіжний захід для Миколи Цукура, бійця «Торнадо», який мають обрати йому сьогодні у Печерському суді столиці.